У музеї бронетанкових військ є ось така розвідувально-дозорна німецька машинка. Напівгусенична така штуковина. І зараз я її теж покажу зсередини. Що цікаво, що деякі машини можна забачити із середини, що ж там в них було. Ось такий для вас ексклюзивчик. І ось зверху така зброя, звичайно. Ось така вона. І з цього боку я вам теж її покажу. Ну, а поряд ось така зброя. Теж бачимо техніку. Ну, знавці знають, що це таке, якого калібру. Я вам не скажу, бо там поки що написано, зараз прочитаю.